Чому вайбери ті ж самі ми відразу не виключаємо? Тому що, да, з ними може бути проблема, якщо прилетить фейкове замовлення, але загалом є багато проєктів, які з вайбера вигрібають дуже такі прилічні обороти і досить рентабельні. Тому на початкових етапах я би не рекомендувала прям виключати всі апки. Дивіться на ваш вибір. Ну, те саме по Android. Бачите, як Google їх ховає? Так раз можна і пропустити. Тому звертайте на це увагу, можна отак їх проклацати, виключити. Це небагато насправді часу у вас займе. Якщо апки виключити, вже там відсотків 80 щось таких збоїв передбачити. Все, ось воно, контент, все є. Що ми маємо зараз? Треба пройти модерацію Merchant Center. Після цього можна заповнити платіжні дані і запускати ваші перформанси. Пам'ятайте, менший бюджет, більш доцільно, довше буде навчатися, але більш економно буде це робити. Зазвичай на маленьких бюджетах найкраще все стартувати AI-ку. А якщо у вас там висока ціна за клік, до речі, де її дізнати, заходите в планування, планувальне ключових слів, заходите, включаємо це, знайдете нові ключові слова, вписуєте ваше ключове слово, ну не знаю, що ми тут, iPhone 13, да? Переглянути результати. Обираєте обов'язково Україна мова і дивитесь ось у цьому блоці ставка для показу вверху сторінки, наскільки вона висока чи ні. От якщо вона за 5 гривень перевалює, да, то скоріше всього доведеться трішки більше бюджет сторону більше задавати. Якщо низький, то можна меншу сторону. Взагалі є така стратегія, в нас дуже поширена. 150-120 гривень, бюджет, стартуємо і далі вже збираємо аналітику. Бюджет можна завжди підняти, бюджет можна завжди підрізати. Performance Max – це повноцінний рекламний інструмент, який можна запускати з нуля.